Терміново. Німеччина та Норвегія посилять протиповітряна оборона України. Підпишіться, щоб бути в курсі. А ми починаємо. Німеччина та Норвегія профінансують посилення протиповітряної оборони України. Сполучені Штати Америки пригрозили Китаю та заступилися за Україну. Збройні сили України влучили по аеродрому Міллерово, звідки запускали шахеди. Сполучені Штати Америки вдруге оголосили про вихід з Організації Об'єднаних Націй з питань освіти, науки і культури. Генштаб Збройних сил України. Війська Російської Федерації найактивніше штурмували на трьох напрямках. Збройні сили України знищили вісімнадцять ракет та сорок три артсистеми. Внаслідок атаки ворожих Б П Л А по Сумах пошкоджені навчальний та медичний заклади. На жаль, одна жінка загинула. Нідерланди підтримують протиповітряну оборону України системами «Патріот». У Бангладеш внаслідок падіння літака на школу загинули щонайменше двадцять сім людей і сто сімдесят постраждали, більшість з них діти. Власник зруйнованого спортзалу та мешканець Одеси розповіли про наслідки удару Росії. двадцять другого липня Земля проживе другий найкоротший день за всю історію спостережень. Дякуємо за перегляд. Слава Україні!